Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Онук! Дід? Ти ж того? Помер.
Ти подивись, яка навкруги краса.
Женя!
Ой!
Я хочу звідси поїхати. Ми з Женєю хочемо влаштувати медовий місяць.
От і настав той самий час. Зараз будемо дерибанити гроші.
Так, телефонуйте мені по скайпу.
Ну все, бувайте.
Слухайте, так а де дід, а?
Іван Іванович, ви де?
Твою магнітолу! Сумки з баблом теж немає.
А тут діда немає.
В гаражі теж немає.
У нас скінчився туалетний папір! А, і діда тут теж нема.
Та твою ж магнітолу! Сумки нема, діда нема, а кредит величезний у діда є. Це стопудово він.
Треба дзвонити в поліцію.
Крута ідея.
Ага. І що ми їм скажемо? Що у нас вкрали гроші, які ми вкрали у наркоторговців?
Далеко він ще не втік. Самі його знайдемо.
Та де ж? Він же не чекіниться.
Ми всі були біля входу. Значить, втекти він міг тільки через задній двір. Ходімо. Ось він. Все, добігався, на граблі наступив.
О, а я знаю, цю сумку охороняє якийсь злий дух.
А ти подиви, а? Дід так полюбив наші гроші, що навіть у відключці не відпускає, а?
Це спазм руки. У мене на швидкій одного разу випадок був. У дівчини на дискотеці хотіли вкрасти її останній яблофон. Так вона грабіжника так за мандарини вхопила. Тиждень розняти не могли.
О, я її розумію.
Діда треба наказати. Тому висновок напрошується сам з собою. Треба відрубати йому руку.
Полегше, м'ясник. Більш розумних ідей не маєш?
<laughs> Що, повірили чи що? Це ж прикол був. <laughs> Слухайте, а давайте гроші з сумки заберемо в пакет, а замість них насипемо дров. Дід отямиться, грошей нема. Ото ми наржемося, а?
О, круто! А я це зніму як пранк для свого блогу.
Це найтупіший прикол, який я коли-небудь бачила.
Ой, Діана, не треба заздрити.
Заздрити? А чого це мені заздрити?
То тому що ти нормальних приколів придумати не можеш. От мій і мінусуєш.
Це я придумати не можу. Я, якщо захочу, можу розіграти навіть тебе. Споримо?
Ха.
Ну окей, Діаночка. Давай, спробуй. Це буде найлегше парі в моєму житті. Руслан. Все. Так, а тепер швиденько за дровами і водою, бо дід зараз отямиться і може нам весь прикол зіпсувати.
Все, пока, щасливо, до встречи.
А з ким ви прощаєтесь?
З Архангелом Михаїлом зустрічався. Давно не бачились. От такий мужик.
От що ви розказуєте, Іван Залівалич? Взагалі, як вам не соромно вкрасти гроші не просто у гостей, а у кращих друзів свого онука? Ну, це не по-християнськи.
І не по-пацанськи теж.
І не по-блогерськи. Хоча вони в один одного завжди ідеї крадуть.
Якось я не хотів. Біс попутав. Ось ось ваші гроші.
Ай. Ага. А я не зрозумів. А що це за прикол такий, а? Залівалич? Де гроші, а?
Я не поняв. Може, я сумку переплутав? Я зараз знайду.
Ух!
Ай. Вона йде теж нема. Ой, навіть і не знаю, де шукати ті гроші.
Зате я знаю. У банку. Візьмете кредит. Тим більше, що такий досвід у вас вже є.
Та ви що? У мене ж в кожному банку фотографія висить. Чуєте, ну не все ж так погано. Ви ще молоді, заробите ж.
Заробите? Залівалич, та ми ці гроші по копійчині збирали, щоб віддати в дитячий будинок. Діточки залишилися без морозива, іграшок, щасливого дитинства.
Боже, боже.
Та ви не гроші вкрали, ви вкрали дитячі мрії.
Боже, що ж я наробив? Що ж я наробив? О! Ой, що кольнуло. Ой, помираю. Корвалол мені в рот. Ха!
І тільки не треба оцієї дешевої акторської гри. Не вірю.
Слухайте, він помер.
Як помер?
Ну, отак була людина і немає.
Як мій аккаунт ВКонтакті.
Та ну ви що, він прикидається.
Дімон, припини! Тобі мало того, що ти довів дідуся до серцевого нападу, так тепер ще й знущаєшся.
Дід. Дід. Вставай. Твою магнітолу.
Вітаю, Дімон. Ти вбив людину. Ото прикол. А я не розумію, а чого ніхто не сміється?
Та ніхто його не вбивав, Діана. Ти бачила, як він вчора на весіллі самогон лупив? Тут би і молодий помер. Так що, типу, самогубство.
А Жекі таке в обличчя ти зможеш сказати?
Ну, якщо трошки прижмуритися, то зможу. Щоб поліцейським усі казали те ж саме. Слухайте, а давайте, щоб взагалі ніяких підозр не було, ми його Річі згодуємо.
Ти серйозно?
Ех, ну да, ти права. Річі його буде років 5 їсти.
Ну, теоретично, після клінічної смерті ще є деякий час, щоб врятувати людину. Але в мене на швидкій таких випадків не було.
Значить, нарешті будуть, Руслан. Давай відкачувати.
О, Боже, я на це дивитися не можу.
Взяли. Швидше, Руслан. Що робить?
Давай, побий по щоках! Та не мене, а діда!
А
А я поки розітру його тіло, щоб воно не охололо.
вибачте, Іван Іванович. Ну, але ж ви самі винні в цьому. Але ж все одно вибачте.
Ну просто якась вечірка мрії. Оце прикол так прикол.
Так знаєш що, Діана, якби ти нічого не казала про мої приколи, то й нічого б не сталося. Так що це ти у всьому винна. Ох! Зрозумів.
Треба нашатир. Або щось з різким запахом. Думай, Дімон, думай!
А, не проблема, дай ногу.
Ну,
Давай. А, сапог. Ось. О, ну. Не працює. А, я знаю. Зараз, зараз. Для того, щоб хильнути чарку, Залівалич повернеться навіть з того світу.
Ну, не працює. Не працює, тіло остиває, треба його підтримувати в належній температурі.
Дімон, лягай разом з дідом і зігрівай його своїм теплом.
Що? Може, мені ще з ним поцілуватися?
Чекай, а Діана має рацію. Якщо поряд тепло, то кров повільніше згортається. Дімон, давай лягай. Лягай, а я подумаю, поки що ще можна зробити.
Ні-ні-ні-ні. Ви що, здуріли? Я не буду обійматися з трупаком.
Це єдиний шанс його спасти. Або живи все життя з думкою про те, що ти вбив дідуся. Заради приколу.
Твою магнітолу! Давай. Та посунься вже.
Ой, привіт! Як справи у наших наречених?
Ми вже в Одесі, вивчаємо місцевий колорит.
Хоча поки що ніде окрім ліжка не були.
Як у вас там справи? Як дід?
Дід, а що дід? З ним все в порядку, він живий.
Мені здалося, чи Іван Іванович лежить на столі поруч з Дімоном.
Отак буде тепліше.
Ні, ну ви що, ну взагалі ви ще свічки запаліть або ароми палички. Руслан, мені довго ще з ним лежати обійматися? Який в тебе план?
Ну, що тут ще можна зробити? Швидку треба викликати.
Ага, вона десь день на 40-й сюди приїде.
Згоден. Тоді спробуй пошукати екстрені ліки у сусідів.
Руслан, а давай я піду пошукаю ліки, а ти полежиш з Іваничем, відпочинеш, а?
Діма, лежи. Ти з ліків тільки активоване вугілля знаєш. Нехай Руслан іде.
Іванич, я сподіваюсь, коли ти оживеш, то ми про це інтим згадувати не будемо.
Агов! Є хто вдома?
Привіт! Нарешті я дочекалася тебе. Ти, певно, скучив за жінками за всі ці роки. М?
Які роки?
5 довгих самотніх років, яких ти думав про мене у в'язниці.
Я не сидів у в'язниці.
І що, і не писав мені на сайті знайомства, що приїдеш?
Я взагалі на сайтах знайомств не пишу. Я тільки фотки і номер телефону залишаю.
А тоді кого, тобто, що ви хотіли?
А, я Руслан. Ми тут живемо у знайомого діда. Тобто у діда знайомого.
Зрозуміло. А я Надя. Надя, живу у себе.
А у вас є ліки для серця?
Ой, такий молодий, а що, вже сердечко барахлить?
Та ні, то не для мене. Іван Іванович непритомнів і не рухається.
А ви самогонку під ніс підносили?
Підносили, не допомагає. Кажу вам, як лікар. Там клінічна смерть.
То якщо вже самогонка не допомагає, то погана ознака. Слухайте, в мене нема ліків, але є лікувальна травка.
Та вона йому там що, анекдоти розказує?
Мух вона від нього добряче повідганяла.
Мабуть, вона на магії добре знається.
А знаєш чому, Ян? Бо вона не зависає цілими днями в інтернеті.
Ну, а я, до речі, в інтернеті знайшла спосіб, як врятувати діда.
Як?
Ой, ну я не знаю. Ну там спочатку було 5 хвилин реклами, потім посилання на тест, ну, впізнати, який ти гриб. Ну, я відволіклася трішки. До речі, я лисичка.
Ну що, як він там? Очухався і вже сьогодні застрибає як коник?
Він своє вже відстрибав. Дуже пізно ви до мене звернулися.
Твою магнітолу.
Ну, це прикол так прикол. Так, Дімон?
В принципі, Іван Іванович гарно пожив. Тепер, що треба, так це просто його пом'янути.
Тепер я розумію цей прикол накривати на стіл, коли хтось помер. Хочеться заїсти свої страждання.
Твою магнітолу. Що ж я наробив? За мене помер дід кращого коріша. Що ж я за людина така?
Дімон, ти себе не вини. Він би і без тебе помер. Я тобі як медик скажу, в кожного з нас коли-небудь сяде батарейка.
Та завдяки тобі він помер тихо і спокійно, в колі знайомих. А так би без вас його десь в лісі вовки загризли.
От я, походу, винуватий, бо я поганий лікар. Не зміг врятувати діда вчасно.
Руслан, ти поганий лікар. Та ти ж за нього боровся до останнього. От в нас в райцентрі поганий лікар. Він від кашля клізму призначає.
Дякую тобі, Надь. Хоч трошки заспокоїла. Бач, Яна, яка Надя молодець. І не треба шукати в інтернеті топ-5 способів заспокоїти друга.
От ти сиди зі своєю Надією. Ти завжди в інтернеті, завжди в інтернеті. Може, він правий? І я часто сижу в телефоні. Як позбутися інтернет-залежності? Підписуйтесь на нашу розсилку і отримуйте кожного дня корисні поради. Те, що треба!
Та ні, вибачте, я так серце не почую.
Так ти ж медик, може, треба плаття зняти?
Так без стетоскопа не чутно.
Так може, треба поекспериментувати в більш тихому місці? Наприклад, у мене вдома.
Дімасік, а в тебе є ще приколи? А то тут багато живих людей ще залишилось.
Діана, не сип мені сіль на карбюратор. Мені без цього тошно.
Дійсно.
Чого ви встали? Ми ж з вами домовились.
Мене нога затекла. Я більше не можу прикидатися мертвим.
Так, ну будь ласка, ще трошечки.
Мене били, обкурювали, навіть Дімон об мене терся. Якщо ти хочеш продовжувати цей цирк, то тільки за гроші.
У мене гроші тільки на картці.
А, ну тоді з тебе поцілунок.
Що?
Ну а що? Ну я ж бачу, що тобі подобаюсь. А ти схожа на моє перше кохання. Вона мене кинула ради кар'єри. Тепер в Америці веде шоу Опри.
Опра Вінфрі?
Да.
Вона ж темношкіра, як я можу бути на неї схожа?
Вона також жінка. Може, тобі шкода поцілуночок?
Так, добре. Я згодна, але не зараз. Все.
Діана, я пропоную вийти на свіже повітря, бо таке враження, що або Річі щось не те з'їв, або вже дід підпахує.
Угу.
О, Яна. А що, інтернет відключили?
Не відключили. Я взагалі-то сама вирішую, скільки мені часу проводити в телефоні.
Та, ти і 2 хвилини не просидиш, щоб не заглянути в телефон.
А давай перевіримо.
Давай.
Все. Сидимо і дивимося один одному в очі.
Яна, терпи.
Рефлекси. А якщо там щось важливе?
Ну і що там?
Реклама таксі.
Дуже важливо.
Ну, прокидайся, спляча красуня. Чи ти хочеш, щоб я тебе поцілував? Дід, я знаю, що ти живий.
Перестань, я боюся лоскоту. Ну перестань!
А не перестану, поки ти мені не скажеш, що ви тут за цирк влаштували з Діаною. Ну?
Я скажу, скажу, скажу.
Ну?
Коли я отямився наодинці з Діаною, то вона попросила мене, щоб я прикинувся, щоб розіграти тебе. І щоб її розіграш був самий несподіваний.
Ніхто не може бути круче, ніж сам король розіграшів. Іванич, продовжуй прикидатися мертвим. Але тепер по моїх правилах.
Ну, звісно,
$100.
моє тіло в твоєму розпорядженні. Перестань, я боюсь лоскоту.
Ну що, Діма, тепер ти зрозумів, до чого доводять твої дурні розіграші?
Так, Діаночка. Більше ніяких приколів.
Треба діда в морг відвести, бо літо все ж таки, жарко.
Треба в погріб покласти. Там холодно.
Ні. Не треба погріб. Єдине, як я можу загладити вину перед дідом, це влаштувати йому гідні похорони.
Дімасік, а так може не треба?
Діана права. Не треба хоронити.
О!
Краще кремацію! Там потім така прикольна вазочка з попелом.
Ні. Ми його закопаємо по-людськи. Руслан, неси лопату.
Руслан, ти так гарно копаєш.
Та в мене просто в дитинстві в пісочниці маленької лопатки не було. Я справжньою грався.
Дімасік, а може ми не будемо спішити з похоронами?
Чому? Ти любиш дивитися на мерців? Діана не знав, що ти збоченка.
Що, та я не збоченка, просто там треба запросити батюшку і все таке.
Нічого. Сусідка Надя прочитає молитву. Руслан, взяли. А ти важкий, мабуть, пузяку набив перед тим, як померти.
Значить, помер щасливий.
Ну що, може, хтось хоче щось сказати? М? Діана?
Ну, так, я знала його,
Яна.
Ну а що? Я у фільмах таке бачила.
Так. Все. Руслан, закопуй.
Так стійте!
Руслан, не зупиняйся, нам ще хрест робити.
Все, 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 я більше так не можу. Іван Іванович, вставайте.
Що сталося?
Іван Іванович, вставайте!
Діан, ти чого?
Та він живий. Іван Іванович, вставайте! Іван Іванович, вставайте!
Ми все розуміємо. Для нас він теж лишиться живим.
Та я серйозно, коли ви пішли за дровами, я з ним домовилась, щоб він прикинувся мертвим. Це, типа, прикол був.
Ах, прикол такий, а? Твою магнітолу! Ха-ха-ха! Дуже смішно! Навіщо, Діана?
Тому що я хотіла доказати, що я можу зробити прикол краще, ніж ти. Це мав бути прикол.
А дід не витримав і помер.
Я не хотіла. Не хотіла.
Ну все, все. Не плач. Ну хочеш, я зараз його оживлю. Диви. Алам, дід, вставай! О!
Фу, нарешті.
Бачите, який актор? На, тримай Оскара.
То ви не померли? А що це все означає?
А це означає, Діаночка, що краще за мене ніхто не розіграє. Я дізнався, що ти домовилася з дідом, розкрив твій план і домовився з ним ще раз.
Вибач, хто більше платить, в тому театрі граю.
Ах ви зарази! Дімон, я тебе вб'ю і в цій ямі закопаю!
Діана, спокійно, спокійно, ти що? Та це ж жарт був, ну Діана, то все нормально. Діана!
Там нічого смачненького з моїх поминків не осталось. Та розслабся вже, Діана. У мене, між іншим, сьогодні нове народження, так що пропоную випити.
Єдине, що я зараз хочу, це звалити звідси.
Згодна, бо в мене вже від сидіння на даху поперек болить.
Дівчата, ну заспокойтесь, ну. Ну, ми обов'язково поїдемо звідси у пошуках позитиву. Але ж не зараз. Давайте не псувати чудовий вечір. Вирішимо вранці.
Тоді я спати.
Ну, так рано. Тільки ж детське время.
Діан, так я ж з тобою. Просто поряд хочеться відчувати саме жіноче тіло, а не старого діда.
Яна, посунься трошки.
Знаєш що, Руслан, я без інтернету нічого не вмію, навіть у ліжку. Тому іди шукай собі інше місце.
Ну, за взаєморозуміння.
А де всі?
Спать полягали.
А тобі чого не спиться?
Та, пригадав страшний випадок на швидкій. Ніяк тепер заспокоїтися не можу.
А у мене вдома є травки для заспокійливого відвару.
Шкода, що в мене немає.
Ну, ми можемо сходити до мене та попити горяченького перед сном.
А ходімо.